Та бери її рукою.
Бери, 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 бери за глаза. У мене така леска.
Та, бля, я, я його не візьму.
Бери отак. Да, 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 да. Да я думав, що опять очковик.
О, хороший такий.
М. А, ну там да, там есть одна,
Ну, а ну лапу.
А ну, нога.
одна мормышечка есть.
Нога п'ятдесят шостого розміру і карась ось.
Підожди, підожди, ногу не.
Що це ти робиш? Перезуваєшся?
Да?
Так, Артур вже перезувається. Сьогодні ми компанією, друзі, їдемо шукати кого? Правильно.
Карася!
Карася, якщо повезе, і сазана. Ну, карась обов'язково, друзі. Зараз перезуваємось. Обов'язково чоботи чехольчику. Беремо все і виходимо на водойму. Декілька, декілька місць перевіримо. Спочатку в одне зайдемо, тут сазани. Артур ловив ТОННАМИ. ТОННАМИ. Каже, зараз там буде багато сазана. Ну, приїдемо, побачимо, бо ви ж знаєте. Вчора було, сьогодні може не бути. І без чого ми не починаємо нашу рибалку, це, звичайно, наш піддупничок профмонтажовський. Обов'язково. О, впав. Обов'язково, щоб у вас було п'ятій точці сухо, тепло і комфортно. І наколінники ручної роботи, профмонтаж, перевірені уже роками, на яких вас класно сидіти чи в сніг. Ось бачите, снігу скільки, зараз покажу. Чи лід, чи вода вийшла зверху на лід. У вас коліна будуть сухі завжди. Ось у снігу багато, ви стали на нього по хіру. Ззаді піддупничок, і від чобіт у вас ваша п'ята точка не мерзне. А ми погнали на лід. Так, друзі, поки ми ще тут на березі, скажімо так, я приготую прикормочку. Це у нас Real Fish. Сьогодні буде халва для карася. На мою думку, найкраща для прикормка для карася. Е, часник чебрець і халва. Значить, зараз ми в таку сумку насипаємо, там у мене трошки вже є. Насипаємо туди. Насипаємо і у воді будемо додавати. О, ось у мене і часник чебрець залишився. Запах капець. Потім ми потім додаємо водички трохи і зразу кидаємо її в лунку. Погнали, друзі, це беремо з собою і будемо там годуватися. Снігу понамітало капець. І ми в цьому снігу оце йдемо шукати щось. О, на льоду трошки краще. Тут буде місто.
Да.
Так, беремо бур.
Камеру, камеру, камеру. Бур, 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 бур. Камеру, бур, бур, камеру.
Товстенький.
Мужик.
Потім, наче кипятильник в тебе щось прив'язано на краю.
<laughs> Тобі.
Тільки не бухне об дно. Тут десь чотири метри.
Угу.
Може. Не спіши. Притормажуй, притормажуй.
Друзі, обходили тут чотири місця, риби не побачили в камеру, тому передвигаємось, зараз переїжджаємо на іншу локацію. Будемо шукати там рибу. Зимова рибалка, вона активна завжди. Не тільки по водоймі треба шукати рибу, а й в принципі на різних водоймах. Тому переїжджаємо зараз, там ззаді у нас Артур їде. Ще хлопці їдуть там спереду, позвонили, що наче є карасик. Їдемо туди, будемо пробувати його ловити. Стій, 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 блядь.
А пішли, а.
Аварія. Отак пробираємось до місця рибалки. Хоп. Хоп. І поїхали далі.
Привіт. О, ну що ви?
Привіт.
Лігвище.
Лігвище. Приветствую.
Бігалися сто процентів.
Одного карася сейчас поймали.
Добрий день.
Ярик одного. Ну, такого хорошего дядьку.
Да?
Настоящий.
Настоячка?
Пиздец, прикинь.
А на, на ігру не хоче? А що в камеру?
Это мы только сели.
А що в камеру?
В камерах є карась.
Є?
Ходит. И ходит он, знаешь, я скажу, блядь, что метр от дна.
Та й метр над дном, бля.
А? Мы вон.
Ну скажи мені, де найкращий мотиль в Черкаській області продається?
Блін, розібрали весь під ноль. Я в шокі.
Ну ти що?
Всі Черкаси до мене з'їхались і розібрали все під ноль.
Ну мені пів порції всип, будь ласка.
Сиплю.
Давай. Хоп. Хоп.
Та бери. Оце він, подивись, як черв'яки.
Ага. Так, побачили трошки риби. Значить, беремо наші вудки. В чехлі ось такому.
Я знайшов. Сколько в нас тут?
Беремо нашу вудку з боковим кивком. Тут в мене і на окуня, і запасні вудки.
Тут ходять. По дні,
Значить, це в мене
то отам ото грядка сидить, ходять багато, поняв.
це в мене вудка
А товстолоба тоді від трьох до п'яти. Ти отак арчи десь на дно.
Елемент Теле
Їдіте, да.
Хтось цей, хтось зацепив.
сто метрова. Катушка Golden Catch
Ти думаєш?
Ну, буває, він не пройде, він шумить, може, підперу його.
N Ice сімдесят п'ять на довгій нозі. Значить, нуль сорок п'ять жилка, також Golden Catch.
Ну, Андрюха без тебе не ловить. Що ти?
Зайдіть в опис і подивіться, там є посилання на все,
Ні, він так.
Да.
чим я користуюсь, друзі.
А, а він на шопку яйця, да, тоді?
Да, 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 щось там баба бабу.
Баб, до, у баби був, мабуть, на якоїсь.
Одягаю мотилька із мотильниці.
І був.
Ось ця профмонтажовська найкраща,
Я, я
Ти ж бачиш,
найзручніша мотильниця серед всіх,
з восьми утра, я вже
ти бачиш, борода
якими я
так утомився, я
блистить.
користувався.
тобі кажу, чесно слово.
Тепло від ноги йде.
Сідай.
Та й в мене знаєш, де моя вся сідалка?
І,
Нога.
Отам в отій кучці.
і вас мотиль буде в будь-який мороз завжди буде.
Ти ж бачиш, я пустий сидів.
Ну ти
Тебе є запасна? Я на тебе ловлю сьогодні.
нема.
<laughs>
Чи ж ти вловив щось чи ні?
Брат уловив два і я е, одненько.
І я нічого.
Ну, то, то, фу, ти ще ж жахнеш. Не гони.
Серйозно.
О, опа, іди сюди, блядь.
Перший пішов. О.
Тут то є.
А, ти теж клюнув?
Таки риба тут десь є.
На намовлені ніті.
Ух, який лаптик.
А ти його щось так браво витягуєш?
А яка в тебе е, товщина лески?
Ага, ти бачив?
нуль чотирнадцять.
Ти ж
А, понятно.
що, розлякали вже?
Угу. Сюди. Та вони тут ходять.
Блядь, покльовка була.
Надо тихенько сидіти.
Покльовка була настоячий. Придавив так. А ну давай повтори.
Поки риба не клює, треба перекусити і попити чайку. А яка ж? А що головне має бути на рибалці, Артур?
Я не заслужив.
Правильно, сало.
Але треба.
У мене столик є, давайте я розложу столик, може.
Та вже пізно.
Чайок.
Будете бутерброди?
Я ж ні, жінка, руками дивіться, геть не спереду.
Опа, есть, друзі. Есть, настоящий взяв, підняв хороший карась.
Це твоя жінка може тобі щось сказати.
Хороший карась. Ух, і давить.
А в мене вже моя друга, так що мені вона нічого сказати вже не може.
Так.
Нічого вона не скаже, просто на порозі переночує на тому слідку.
А?
Ух, і хороший карась.
Ні, а,
Ух ти ж, блін.
На порозі переночував на тому.
Давай.
Андрюха дає жовтий.
а як же?
Настоячий.
Третю стадію.
Що, що?
Як жизнь йде на третю стадію, знаєш?
Почекайте, зараз достану карася, розкажете.
А, а що, так руки трусяться, не почуєш?
<clears throat> Та, ви що? Ось він, дивіться. Заходим. Заходим. Заходим.
Куди, куди? Та ну, а, ну, бля, ти карася не бачиш.
Дивись. <laughs> Дивись.
Вуха.
Ну, не кілуха, но грам.
Хоч гляну, дай руки потру об нього.
Да. По, по цьому ще.
Все? Що ні, ні.
Та йди сюди, покажу тобі щось. Артур, йди покажу щось. Покажу мормишку, на яку клюнула.
Яку?
Тебе таких нема.
Не показуй.
Дивись.
Золотенький.
Диви, як диви, не можу достати.
Кругле.
Ти бачиш, як хорошо тримає він гачок.
Да.
Це отака мормишечка з напоєчкою золотенькою.
Номер десять.
Номер десять, да. <clears throat> Я не можу, не можу достати.
Таки настоячу рубанув.
Да, настоячу підняв, підняв, да.
А підняв, да? І ходить стерво, я ж говорю, я його сам зустрічав тут пару раз.
Диви, не можу виняти гачок. Десь по...
Ото зациркував.
Десь попав так, що не можу виняти гачок. <clears throat> О, виняв.
Та що, розказувати, як жизнь пішла на третю стадію?
Давайте вже, розказуйте. Так, мотильками додали.
Ти не представляєш?
Після кожної рибинки покльовочка була така. Підняв.
Поїхали, поставили раком, ніфіга тут плачуть.
Але сьогодні не хочу брати на, на ігру.
Кажу, чого? Каже, так у мене нога товща, чим у неї жопа.
Настоячий бере. І це багато хто каже. От і в мене клюнув він також не на гру, а настоячий.
А воно по кісткам моложить там, блядь, я ложу, да?
Опа. Єсть. Нема, нема, та є. Покльовує. Ну ти підсікав як сома.
Да, я скажу, він, блядь,
Хороший. Настоячий взяв чи на ігру?
Настоящий.
Ага. Сьогодні більше клює. Сьогодні, сьогодні більше клює, на, коли не підігруєш кивком, а просто лежить на дні.
Настоящий, не на лежачий.
Більше покльовок, он знову хлопця клюнув. Там хтось тяне карася.
Не хоче. Видно і...
І більше не хоче. Залишилась буквально година рибалки.
Ага.
Прощолкав? А. О, дивіться, який красавчик. Ох і карасі.
Мангал є? То я беру.
Диви.
Короче, що мені дати?
Диви, луночка одна працює.
Мангал, шампура, е, шашель.
То, що, наверное, була в мене на поплаву.
Ти, та давай водителя ж возьми.
От таких тут ще не було.
Есть водитель?
Це я так, я ж теж це.
Таких, таких, ану, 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 знімлю.
Набери Мішаню. Сказав Луба.
Отаких карасів тут ще не ловили.
Це, це другий, це, це
Тут, тут, тут ловлять отаких карасів, ось ось нормальний, а це отакі, да?
другий, це, це другий. Це другий.
Це духовочний, а то сковорідочний.
Да. Це такий вау.
Хороший, хороший. Його можна на філешку пустити. Що таке?
Бачиш, ми їх плоскогубці работають.
Та другий раз це вже це за сраку.
За, за жопу?
Да. Наверно, всіх.
Та ні, може не за жопу, поняв, що колись вцепив і так важко.
Може там якийсь мастодонт?
Може, ну що ж дало капець, блядь.
Та може сазанчик?
Та ні, ну вже карась так сьогодні було,
Та ні, коли.
Я тяну тебе.
не.
Да?
Ну, то ти мене відпускай, блін, ви,
Диви, та ні, короче, дивіться, не дергайте, ні, ніхто не дергає.
не дергайте.
Тут риби нема, тут це, тут леска. А ні, тут карась, карась.
Тут, тут я ж не кажу, за сраку, наверное, опять. А ні, це
А, хороший.
Та ні.
просто хороший карась.
Та бери рукою.
Бери, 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 за- бери, бери за глаза.
Рукою.
У мене така леска.
А, бля, я, я його не візьму.
Бери отак. Да-да-да-да-да-да-да. А я думав, що опять очковик.
О, хороший такий.
О. А, ну там да, там є одна,
Ну, а ну, мама,
А ну, нога.
одна мормишечка є.
Нога п'ятдесят шостого розміру і карась ось.
Підожди, підожди, ногу не знімай.
а ну забирайте свої мормишки.
Ти бачиш, тільки людям сьогодні карасі накидали.
Ну, неділю півтори-дві назад їздив, то нічого.
Блін. Покльовка була. Нічого, туди їздили.
Ага.
Пускають, там все нормально.
Там вроде
Бо хтось мені казав, що там не пускають.
казали, що
О, добрав. Тільки щось мале таке.
О, сковородочний.
Да, або сковородочний. Блін, напутав тут. Йолки-палки. Або сковородочний, або не карась взагалі. Ні, карась тільки. Це ти не міг більше клюнути, скажи мені.
Це у мене такий теж сьогодні.
Не міг ти більше клюнути? А?
Чорний.
Да. Ні, тут класно.
Скажи мені. Нормальний якийсь, щоб клюнув. Такий кіло сто, кіло двісті.
Ну, я вам главное, все хорошо.
Ну да. Ну і, так, і така тут риба є. Є велика, є і не дуже велика. Так, друзі, все. Закінчую на сьогодні рибалку. Ну, одна із моїх найменш вдалих рибалок, скажімо так. В принципі, рибу бачили в толпі, я бачив, ловили там в загальній кількості мішками рибу. Ну, але мені сьогодні не пощастило. Бувають такі рибалки. З вас лайки, коментарі. Побачимось. Всім пока.